Доброго ранку! Сьогодні шосте квітня, ми в селі. Це мої препарати для обробок. Я вже підготувала, буду сьогодні обробляти садок від шкідників, від моліозу, від шкідників, від всяких хвороб. Значить, садок буду обробляти хорус, дві пачки, одна актара і один прилипач. Це на десять літрів. Я вже підготувала на п'ятдесят, щоб мені хватило на всі дерева. Буду гарно їх обробляти. Також хочу обробити від хвороб полуницю. Взяла ось такий фундазол від хвороб плодових, ягідних, овочевих та квітів. І прилипач добавлю. Ще хочу обробити смородину і малину. Побачу, що ще буду сьогодні робити. Ще собі підкупила трохи такого добрива, сульфат амонію для лохини. Там є сірка, карбаміда купила ще з формулою сорок шість азота. Хай буде, була акція в Епіцентрі по зниженій ціні, то я прикупила на майбутнє, хай лежить. І ще в мене є плантафол. Це можна підживлювати по листу двадцять двадцять двадцять. Дуже добра формула, там є все, що потрібно. Ось таке. І ще я буду робити собі добриво із крапиви. Я собі нарізаю крапиву, додаю туди ще куриний послід, замочую, і воно в мене там бродить. І потім влітку поливаю свої троянди, деякі дерева, але якщо ми підживлюємо мінеральними добривами, то органіка не підходить. Потрібно або органікою, або мінеральними. Так що я буду дивитися, що я буду мінеральними піддобрювати, а що органікою. Органікою в основному я підживлюю свої троянди. Я їх ціле літо поливаю, і вони мені дуже добре ростуть, квітнуть і гарно себе поводять. Ось такі у мене будуть добрива на цей рік. Ось у нас вже і розквітла абрикоска. Гарненько так зацвіла. Такі квіточки.
Нарешті в мене руки дійшли до квітника під парканом тут у дворі. Трохи його вже прибрала. Це піони виходять, це очіток. Ось так. Це бузочок буде квітнути в цьому році нарешті. Довго він тут сидів, але вже є ось квіти заложив, троянди. Це такі очітки якісь посадила, вони якісь такі лисуваті трохи. Не дуже мені подобаються, але хай ростуть спіреї. Ось так. Це біля будинку в мене такий квітник. Довго я сюди не ходила. Він в мене самий вологий, цей квітник тут. Сніг розтає дуже пізно. І вода тут вдержується. Теж спірейка така гарненька. Це я живцювала собі такі кущики. Це у мене кущі жасміна, іриси. Це не знаю, хтось виріс. Це не квіти, якийсь бур'ян, мабуть, але він буде квітнути, то я його залишила. Ось так прибрала. У нас поки роса, то я нічого не роблю. Трошки роса спаде. Це теж жасмін. Буду продовжувати його прибирати. Він в мене йде аж до кінця паркана, аж до сарая. Такий квітничок. Ось уже квітнуть. Арабіс кавказький. Я його сіяла із насіннячка, купувала пакетики. Пакетики недорого стоять, коштують десять гривень пакетик, але ось такі гарні кущі повиростали. А це обрієта. Ось така. Також із насіннячка я сіяла. Не думала, що воно щось буде з нього, з того насіннячка, але понаростали такі кущики гарненькі. Це троянда така в мене. Чи почвопокривна вона, чи не знаю. Я її в цьому році ще не обрізала, не вистачило в мене часу. Ось такий квітник, який ще треба трохи поприбирати.